А, блядь. Пише чи ні? Пише. Всім привіт, це Діма Отакот. І так, я знову зник надовго, і <laughs> я знову повертаюсь, тому що комусь ці реакції все-таки потрібні. Мені треба щось знімати на канал, вам треба щось дивитися, тому ми будемо переглядати виступи, кліпи або слухати пісні учасників Євробачення 2025 далі. Не підготувався, сів, почав записувати і на тобі. Підготувався в плані, не повідкривав віконця, які мені потрібні. А ситуація наступна. Я завис, підвис в якийсь момент, тому що мені стало, чи то я втомився, чи то мені було нецікаво. Коротше, я навіть почав, був сів записувати реакцію на Іспанію, типу, вітатися з вами, і такий: ні, все, стоп, не хочу. І <clears throat> лавочка закрилась на якийсь момент. І я вів прямі ефіри в Тіктоці. Якщо зараз, дивлячись, яку країну ми виберемо для огляду, то цей ефір може бути і сьогодні. Якщо це вибрана країна, тьфу, <clears throat> якщо цей учасник вибраний без відбору, то ефіру не буде в Тіктоці. Якщо вибраний з відбором, то буде. І в Тіктоці ми зігрішили і подивилися recap. Recap всіх. Маленькі фрагменти, чесно, я їх не пам'ятаю, але враження якісь певні вже <clears throat> склалися, типу, і завдяки вашим коментарям, і завдяки цим фрагментам, що я почув. І сьогодні в моєму телеграм-каналі, ось тут можна на нього підписатися, ви наголосували за Швейцарію. Треба послухати представницю, як це, країни-господаря. Я дуже навіть не проти, тому що фрагмент, який я чув, мені сподобався. Ага, і всі ж дуже хочуть крові, кажуть, де той токсичний Діма, який був минулого року. Чесно, дивіться, ніякої установки в мене немає, але моя фізіономія <laughs> показує, що в мене щось сопротивляється всередині. Чесно, я не давав собі ніяку установку бути добрішим. Чи там фільтрую щось. Ні, я не фільтрую. І от Іра Пилипчук вообще там мені закидає, що Іра, блін, що я тільки Україну обісрав, а нас більш нікого не обісрав. Ні, дісталося. Кому не скажу, ось тут плейлист. Після відео заходимо, дивимося, ці посилання всі, які тут будуть внизу під відео також. Тому тут плейлист на інші країни.
Зараз <laughs> в мене є настрій такий, типу, когось почехвостити. Але знову ж таки, це не відбувається по установці, типу, о, зараз буду обсирати, або о, зараз буду хвалити. Ні, яка буде пісня, така і буде реакція. Але єдине, що скажу, я помічаю певну несправедливість, тому що на даному етапі це конкурс пісні, Eurovision Song Contest. А різні країни по-різному представили свої заявки, і дуже великий дисонанс, наприклад, з Бельгією, тому що студійці вона офігенна, live був стрьомний, реакція на Бельгію тут. Я думаю, що на цьому етапі справедливо слухати просто трек, не кліп дивитися, не виступ дивитися, чисто пісню. Тому що, ну, необ'єктивна якась картинка викладується в результаті, і якось воно не зовсім ок. Тому що, ну, отак. І Швейцарія, яка 17-та зараз у букмекерів, має в нас музичне відео. Ну і знову ж таки, зараз там буде якийсь кліп з якимись сенсами. Ну, давайте подивимось кліп. Нідерланди мені чуть відео не знесли. Точніше, не знесли, вони мені його не дали опублікувати 5 разів. Вони просто якщо деякі там просто права закривають і крадуть твою монетизацію, <sighs> практично всі. <laughs> Нідерланди просто ну, не давали навіть опублікувати відео. Мені прийшлося там такий жах зробити з нього, щоб там не ідентифікувалася музика, і це відео хоч якось було опубліковане. Тому Нідерланди — це мінус. Не хочу, щоб він фінал пройшов. А я включаю кліп Швейцарії.
Mes yeux qu'on dit découvrent le monde, une façon naïve à faire confondre les démons de la nuit.
Дуже гарно.
Tu me balances des mots qui m'étouffent. Quoi qu'il advienne, je me couche près de toi ce soir. Tu comprendras un jour que les fleurs sont plus belles quand tu les arroses. Tu m'as coupé tellement de fois. Si tu veux, je pars avec toi pour faire un voyage, faire un voyage, voyage, faire Voyage avec toi. Laisse-moi t'aimer, même si tu m'aimes pas. Je vais me noyer dans tes larmes. Je vais partager ton vague à l'âme. Tu me bouffes avec ton regard. Quoi qu'il advienne, je ne cesserai jamais de chanter pour toi. Tu comprendras un jour que les fleurs sont plus belles quand tu les arroses. Tu m'as coupé tellement de fois. Si tu veux, je pars avec toi pour faire un voyage, faire un voyage, voyage, faire un voyage avec toi. Faire un voyage, faire un voyage, faire un voyage avec moi.
Оцей фрагмент я чув.
Faire un voyage, faire un voyage, faire un voyage avec moi, avec moi. Si tu veux, je pars avec toi pour faire un voyage, faire un voyage, voyage, faire un voyage avec toi.
Ой-ой-ой-ой-ой, дивіться, що тут у нас. Ну, по-перше, це більш ніж адекватна заявка після перемоги, щоб країна-господарка себе проявила. Це раз. Два. Дуже класно співає тут. І ще я чув, я не дивився лайвів, кажуть, що просто ідеальний вокал у неї. Чудово. Третє. При всій своїй оригінальності, насправді, вона мені нагадала багато пісень, багато заявок, в тому числі на Євробаченні. Це 2016 рік, Зоя, чи якось там.
Ну, це, <laughs> мабуть, чисто через французьку і тембрально дуже схоже. Потім Італія 16-го ж року по вайбу. Потім сюди ще у нас запліднив <laughs> цю пісню <laughs> Ой, вибачте, зараз пізня година, я після робочого дня. <laughs> Сальвадор Собрал, така казковість діснеївська. І потім мені прям дуже-дуже нагадало Лану Дел Рей Once Upon a Dream. Це був саундтрек до Малефісенти. Там I know you, I walk with you once upon a dream. I know you, na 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 na, та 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 та, and I know it's true. Как будто цей мікрофон працює, але він тут є. Він працює, коли мене тут немає. Ха-ха-ха. І там дуже аранжування схоже, може, даже фрагментик вставлю. Або вже вставив. Дуже приємна пісня, така прям вайбова. Але мені здається, що в неї нічого не вийде. Тому що. А, от що! Абсолютно сіра, нехаризматична <laughs> учасниця. Просто така якась, ну, типу, хто ти, дівчинка, хто тебе сюди покликав? Дав я вам токсичності? <laughs> Чи не дав? Ну реально, вона мені ніяка візуально, просто ніяка. Ну, це ж теж, знаєте, це ж такий продюсерський проект, я така вся цнотлива, співаю таку пісню, і я така вся pure and щирість, як буде англійською щирість? Що ми знаємо про щирість? Нічого, англійською тим паче. Але я цю пісню додам і буду слухати. А мені цікаво, що у вас, які відносини з цією піснею. <laughs> Напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що який, блін, рівний рік. Ну, не то, що рівний, а дуже багато непоганих пісень. Увага розсіюється максимально. Я вже стільки надодавав, я стільки вже всього слухаю, а потім розумію, що я просто навіть і забув про пісні, від яких в мене тут розрив матки був. Ну це капець. Так, всі реакції, як я говорив, вже на каналі. Обов'язково напишіть коментар, Єврофани новини теж там внизу в посиланнячках є, підпишіться. Так, що ще, що не забув. З посилання підтримки каналу теж внизу. Все внизу, все, що щось вам <laughs> треба, шукайте внизу. А мені треба ви на цьому каналі, тому дякую вам, що ви сюди приходите. Гарного вечора. I know you, I walk with you once upon a dream. I know you.